Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, я в Україні, зараз у сестри, і зараз хочу вам зробити огляд її ділянки, що змінилося в неї. В неї з'явилася новенька клумбочка, новенький квітник, дуже цікавий. Доїхала нормально, дуже вам дякую, що ви бажали мені гарної дороги. Так, погода трішечки змінилась, тут прохолодно стало, але сонячно, вночі прохолодно, вдень більше сонечка. Сподіваємось, що виїхати в ліс по гриби. Сьогодні ось такий сильний в нас вітер, але я сподіваюся, вам буде нормально мене чути. Підемо гуляти. Почну огляд Наталіного саду ось цього квітничка. Він в неї новенький, буквально два роки йому. Трояндочка моя квітне вже втретє. Наталія, до речі, помітила, що якщо не дуже розкриті квіточки, дуже-дуже пахнуть. А потім вже запах зникає. Трішечки вона, бачите, не так сильно квітне, але це вже втретє. Нормально вона себе почуває, нормально обросла, так сказати, зеленими листочками молоденькими, свіженькими, і квіти заклала. Ось так дуже за два роки розрісся цей квітник. Вражають гортензії, ось цей кущ і цей. Це ті кущі, які ми взяли у Тетяни на дачі, у сусідки, до якої ми з вами ходили. Но вони неймовірно величезні. Подивіться, подивіться, яка квітка. Взагалі не видно навіть руку. Листя також, подивіться, розміром з долоню. Мені здається, їм тут дуже непогано, дуже гарно, тому що вони ось так наросли. Ось, подивіться, який листок. Дві долоні. Ні в мене, ні в Тетяни, коли вони росли, такого розміру не було. Бачиш, Тетянко, нормально себе почувають гортензії, які ми в тебе взяли. Так що не хвилюйся. <laughs> Наталя за ними гарно приглядає. І також виходить, що тут досить багато тепер рослин. Було воно буквально два роки тому все маленьке, дрібненьке, а зараз сильно розрослося, вже навіть не видно якихось кущів. Спереду піднялися волотисті гортензії, і хоча Наталя каже, підніме його, їх трішечки вище на штамб, все одно ті, які позаду, їх видно не буде. А вони дуже гарні, ті, що позаду, великолисні. Це інші гортензії. Листочок такий темно-зелений, бачите, відрізняється від цієї по кольору. Тут світліший і сама квітка інша. Також цікава і також хочеться, щоб її було видно. Волотисті гортензії прекрасно себе почувають. Ось одні квіти відквітли, ось новенькі вже зав'язалися. Ну, не знаю, морози дадуть їм відквітнути або не встигнуть. Ну, будемо бачити, яка буде осінь, буде тепло або ні. І ось Наталя вчора ходили, дивилися і каже, що якщо прибрати ось ці дві волотисті гортензії спереду, щоб було видно ті великолисні, то вже тоді потрібно ще новеньку клумбу створювати, бо посадити їх нема куди.
Можна навіть розділити. Ось тут кажу спокійно, два гарних стовбура, це можна створити два гарних штамби. І ось позаду за сосною та гортензія, яка була в мене на дачі, яку я забрала з будинку. Вона була, це також третина від одного кущика. Я викопала з будинку один кущик і розділила на три окремі частини, на три, на три окремі рослини. Оце одна рослина, ще одну я продала, не пам'ятаю кому. Якщо ви дивитесь моє відео, то обов'язково пишіть, прижилася у вас та гортензія моя чи ні. І одна залишилась на дачі. Вона порожевіла, встигла порожевіти в цьому році. Гарно тут Наталя їх поливає, і тому вони не так швидко засохли. Ось така велика сосна вже виросла. Вона кілька років сиділа, взагалі не рухалась, можна сказати. Така маленька, невисочка була. А потім, мабуть, мабуть, вже коли гарно вкорінилася, тоді вона вже і наростати швидше почала. І тут також. Гарні всі рослинки. Придбали ось кору. Десь на лісопилці Наталя каже, що вона трішечки тонша, але п'ятдесят гривень мішок, ну це класна ціна взагалі, це даром, можна сказати. Буде мульчувати. Ось ці нівакі улюбленці багатьох глядачів, і також ми з Наталею їх дуже любимо. Ось їм, я не знаю, років сім, шість, мабуть. Класно виглядають. А вже ж Наталя стриже їх постійно, доглядає, але догляд за ним мінімальний. Тільки й того, що підстригти. Мені здається, вона навіть їх не поливає додатково. Дощик полив їх, і цього достатньо. Муся там сидить на порозі. Так. І ось цей квітничок. Вже мускарики повилазили багато де. Трішечки вони влітку відпочивали, а зараз вже, коли стало прохолодно, та й взагалі хочу вам сказати, багато рослин зраділи, що стало прохолодно. Ось Наталя каже, гарно гортензії почали себе відчувати набагато краще, ніж влітку, коли було спекотно. А в мене е, бегонії також в Польщі також, ну просто ожили. То були такі, знаєте, підгорівші, і квітів було мало, а зараз ночі прохолодні і дуже багато квітів почали в'язати. Так, буду ось так, мабуть, спиною йти, тому що вітер. Катальпи ось так виглядають. Бачите, пам'ятаєте, я вам казала, що Наталя з чоловіком стрижуть їх парасолькою, щоб гілки були такі довгі-довгі. І ось так вирізають, щоб вони такі були фігурні. Тоді вони цікаво виглядають.
В принципі, я б не сказала, що вони агресори. Десь нові рослини я навіть і не помічала. Думаю, що Наталя також підтвердить, що вони не дуже агресують, тобто не сильно розсіються, як, наприклад, ото уксусне дерево називається. Верба Хакуронішики також вже пострижена. Ось це новий квітничок, який ми робили з Наталею, коли я приїжджала на початку літа. Непогано виглядають, гортензії розквітли ті, які я їй висилала, брала в Польщі в Бедрьонці буквально по сім-вісім злотих. І бачите, непогано вони. Ось та трішечки прив'яла. Наталя, коли в мене була, каже, прив'яла. Кажу, викопай однозначно її, там може сидіти грабак. Насправді викопала, каже, чотири штуки величезні були. Корінці майже всі з'їли. Ну, вона її знову ж таки посадила і сподіваємось, що вона вкоріниться. Ось такий новенький столик тут з'явився. Це Паша, Наталін чоловік, повністю його творчість, задумка. Йому такого хотілося, то він знайшов ось ці станини, дві штуки від швейної машинки. Пофарбував, зачистив і зробив ось таку стільницю з цілого шматка деревини. І таку саму лавку зробили. Непогане тут місце. Ось так сідаєш і видно весь сад. Взагалі всю ділянку, і плодовий, і струмочок, і терасу, все видно. Ну, в плодовому саду вже майже нічого немає, залишились тільки яблучка і груші зимові. Слив, сливи в них вже відійшли, в принципі, вже також немає. І ось зараз ми з вами підійдемо до нового новенького квітничку, який тільки вони створили перед тим, як Наталя до мене їхала в гості в Польщу. Це в неї тут злакові трави. Захотілося їй ось так зробити. Ось це посередині темно-бордове, це вона привезла з Польщі, пам'ятаєте, ми придбали буквально за п'ять злотих. Вона кущик взяла і я, вона посадила в горщик. І ось такі. Поки що квітничок досить, поки що, точніше, кущики досить маленькі, але коли вони розростуться, вони дуже-дуже будуть так гарно тут виглядати на газоні. Зелена трава як фон для них буде і дуже класно буде, я впевнена. Ну, густо, однозначно, коли вони виростуть, то це буде густо. Зараз воно здається так, начебто мало, а потім з часом потрібно буде викопувати, розріджувати або просто пересаджувати в інші місця, тому що, ну, воно завжди так. Коли створюєш квітничок, то начебто їх замало рослин, а потім вони розростаються і виходить їх дуже багато.
Ну, ось ці квітнички, які вкриті камінням, з Наталіними фігурками, які вона сама створює. Ось це, ось це. І ось хоче вона, коли викопає ті волотисті гортензії, які там вже розрослися, зробити ось тут квітничок. Вона ще пару штучок заказала, то хоче ось так збільшити ось цю зону, прибрати газон і ось тут їх посадити. Будуть формувати ось цю вишню, бо сильно вона розрослась, а плодів мало, то вона каже, ось ці гілки зріжемо, і тоді волотистим гортензіям буде достатньо сонця. Будуть непогано виглядати, я думаю, що все їх влаштує. Також буде непоганий такий квітничок. Потроху, потроху, то там газончик прибрали, то там газончик <laughs> прибрали. І так розширюється зона квітників. І ось ще одна така машинка. Також класно виглядає. Тут взагалі станина, та, тут взагалі стіл, той, який до машинки йшов. І щоб ось цей отвір закрити, то взяв Паша ось таку дошку, перекріпив ось такі ручки, а там зробив ось так. Бачите, можна туди покласти виделки, ложки, і буде тут біля мангалу посуд, який потрібно. І ще в Наталії є задумка, хоче вона зробити, але не знаю. Поки що не знаю, як реалізувати. Хоче зробити ось тут вогнище, кострище. Поки що придумує, з чого його зробити, з якої, ну, каже, що бачила, що роблять з диско для цих, для автомобілів. Ще з чогось, ну поки що вони в роздумах, що придумати, хоче ось так зробити. І той квітничок, що за будинком, також тут великолисні гортензії, непогано себе почувають. Не дуже Наталя їх на зиму вкриває, нагадаю, що вона, ну, знаєте, такі шалаші навколо них не облаштовує. Просто збирає їх в купку, обриває все листя, зв'язує і накриває білим мішком, який з-під борошна або цукру. І ось так вони в неї зимують. І нормально, бачите, в принципі, квітнуть. Може, не дуже рясно, але воно також залежить від року. Яка була весна, окрім того, що потрібно, щоб зима була нормальна, щоб вони взимку нормально перезимували, а ще і навесні, щоб не було багато е, заморозків, таких, знаєте, зворотніх. Ну, зараз підемо до городу, але на городі вже майже нічого немає. Трішечки є ще помідорчиків. Ну, достатньо собі на салатик вони, вони мають. А так вже все прибрала. Цибуля непогано в цьому році була. Взагалі багато в кого. Всі говорять, що цибуля була дуже гарна в цьому році. І з насіння, і з тиканки непогано. Досить сильно вони в цьому <laughs> році обрізали Гібіскус дуже сильно, якщо пам'ятаєте, в позаминулому році я його стригла, то він був, ну, ось такою, мабуть, кулькою. А це навесні вони ось так його зрізали, але нічого, він відріс, не постраждав ніяк, і навіть квіточки є. Мені взагалі здається, що гібіскуси, вони дуже живучі. Дуже. Ось так. Лохина. В цьому році було менше ягід, мені здається, взагалі дуже мало, Наталя казала, але в минулому році було дуже багато. Вона і варення варила, і так споживали влітку. І ось також новинка цього року, цього літа, це вкриті спанбондом стежки. Ну, подивіться, яка краса. Вітер, листя. Ну, листя поки що сильно не осипається, але подивіться, можна босоніж ходити чистенько, охайно, не потрібно прополювати постійно ці стежки, слідкувати за бур'яном чи бризкати їх чимось, чи що. Класно. Один раз вкрив і роки на чотири-п'ять однозначно вистачить. Ну, ще трішечки залишились в основному чері. Наталя каже, непогані і смачні в цьому році були. Щавель, мабуть, слимаки погризли. Ну, а так, майже всі грядочки вже прибрані. Також, бачите, продовжує вона вкладати на свої грядочки мульчу. Обов'язково, однозначно. Вкладає сюди траву, а ще ось буде листя осіннє. Ну, вона листя не дуже любить, бо його розмітає вітром, а я і листя вкладала. Перець. Перець непоганий, вона в цьому році навіть не одну порцію лечо зробила, тому що багато перцю було. Ну і зараз ще є, хоч він і зелений, але ще подивіться, скільки його. Баклажани. Баклажани височенні кущі, більше метру, метр двадцять-тридцять однозначно. Але плодів, каже, майже немає. П'ять штучок було, чи що. Чи вони жирують в неї, чи такі сорти попалися, начебто і квітнуть, і щось зав'язується, начебто маленьке, ну а вже ж воно вже не визріє. Коли ж вони будуть, ті баклажани, в листопаді. Також перцю ще багато. Навіть якщо він не визріє, можна його порізати, заморозити, заморозити смужечками і взимку додавати до підливок якихось, борщу для аромату. Дуже мені подобається взимку аромат перцю в борщу. Такий літній-літній аромат. Петрушка також класно виглядає, також їй подобається ось ця прохолодна погода. Чорнобривчики стоять до пізньої осені. Ще навіть кабачків вона не прибрала, багато було кабачків, то вона зробила кабачкову ікру. Ходили в погріб подивитися, що в неї там цікавеньке є, то багато вона зробила кабачкової ікри. Є в мене на каналі рецепт, по якому вона робила, показувала вам також. Каже, дуже класно, сподобалось їй швидко і без проблем. Не потрібно довго уварювати.
Так, це актинідія. Одна і знову ж таки гібіскус на штамбі. Мені здається, будь-яку рослину сформуй на штамбі, і вона буде класно виглядати. Зовсім по-іншому. Інша форма буде, інша рослина, інший вигляд. І класно буде виглядати в будь-якому квітнику. Груші опадають, ось такі вони в них величезні. Не знаю, може щось змінилось, а раніше знаю, що вони, ну, жалілись Наталя з чоловіком, що вони такі великі, і начебто вони зимові. Але ось так її їсти неможливо, цю грушу, вона дуже тверда. А коли її положиш, то вона лежить буквально два тижні і починає в'янути, і потім також вона не смачна. Не знаємо, що це за сорт, ну, на вигляд дуже гарні. На сушку, на цукати вони класні, тому що ж ми проливаємо сиропом, так що якщо вони не солодкі, то сироп додасть цукру і потім приварюємо, то вони не будуть жорсткі. Можна використовувати саме для цукатів. І ось такі яблучка, я вчора вже об'їлася, <laughs> грубо кажучи, домашні смачні. Це яблуко груша, також досить великі, вони такі жорсткі, але дуже соковиті, дуже. Сік розлітається в різні боки, коли їш. Хрумкі такі і солодкі достатньо. Кислоти зовсім немає. Дерево невеличке, ну також обрізкою займається Паша, він завжди за цим слідкує, вкорочує всі гілки, щоб не було, не були дерева дуже високі. І ось так. Хоча цим деревам одинадцять років, вже вони в будинку мешкають одинадцять років, і ось садочку основному одинадцять років. Є молоденькі якісь, недавно посаджені, ось, наприклад, черешенька ось ця. Але основні дерева це вже одинадцятирічні, досить дорослі. Ось такі гарні яблучка. Ну, ось таке перше відео з серії моєї подорожі до України у мене вийшло сьогодні. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, пишіть свої враження, пишіть, що б ви ще хотіли разом зі мною подивитися. І будемо з вами насолоджуватись тим часом, що знаходимось вдома з рідними в Україні. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.